А під номером чотирнадцять у нас учасниця Вікторія Колосова, вісімнадцять років, з міста Макіївки. Мрію, як і всі діти, всі жителі Донецької та Луганської областей, повернутися додому, на українську землю, щоб далі займатися улюбленою справою, приносити радість батькам та бути просто щасливим. Ділиться з нами Вікторія.
Напевно, найяскравішим спогадом з мого творчого життя була участь у X-Factor, розповідає Віка. До речі, у Ютубі її виступ зібрав понад чотириста тисяч переглядів. Так чудово вона співає. Годі розмов, давайте впевнимося в цьому самі. Отже, Вікторія Колосова, номер чотирнадцять, увага на екран.
Ой, люлі, налетіли гулі, сіли на вороття, червоні чоботя. Ти, Петрику, не гуляй, іди гулі позганяй, а що волі не гули, і Катрусі спать дали, а що волі не гули, і Катрусі спать дали. Рано, рано налетіли волі, ай, улі. Рано, рано налетіли волі, ай, улі. Ти, Петрику, не гуляй, іди гулі позганяй, а що волі не гули, і Катрусі спать дали, а що волі не гули, і Катрусі спать дали.